Я Дон Ніколс, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли Україна завдає ударів по ще більшій кількості нафтових і газових об'єктів глибоко всередині Росії, ми дізнаємося, як Дональд Трамп депортував десятки політичних біженців, які втекли від Володимира Путіна назад до країни. Ми повідомляємо про те, як подарунком Путіна на 70-й день народження генерала Герасимова стала гарна медаль і продовження його військової служби. І ми повідомляємо про понеділковий форум оборони в Лондоні, де я взяв інтерв'ю у Бориса Джонсона, який сказав, що коаліцію охочих слід відправити в Україну зараз. Сьогодні вівторок, 9 вересня, 3 роки і 199 днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною давній репортер з Росії Джеймс Кілнер. Я почав з останніх новин з фронту. Отже, давайте перейдемо до України. І російський авіаудар сьогодні вранці по селу Урожайне в Донецькій області забрав життя 21 людини. Це термінова новина, тому, на жаль, кількість жертв зростала протягом ранку. Президент Зеленський сказав сьогодні вранці, що бомбардування сталося під час роздачі пенсій у селі. Це приблизно 20 кілометрів на північ від Слов'янська. Отже, у соціальних мережах президент Зеленський сказав: такі російські удари не повинні залишатися без відповідної реакції світу. Світ не повинен залишатися бездіяльним. Потрібна реакція від Сполучених Штатів, потрібна реакція від Європи, потрібна реакція від Великої Двадцятки. Окрім цього, вас не здивує почути, що майже немає руху на місцях. Останнім часом, і ми не повинні сприймати це як належне, але останнім часом майже немає руху на землі. Але те, що є, зазвичай рухається на захід з боку Росії. Тим часом, як ви скоро почуєте, Україна продовжує свою, здавалося б, успішну кампанію на далекій відстані проти російської нафтової та газової інфраструктури всередині Росії. Тепер повідомляється про удар українського дрона по російському місту Сочі на узбережжі Чорного моря, внаслідок якого загинула одна людина вночі. Місцевий російський губернатор сказав сьогодні вранці, що атака могла співпасти з візитом Володимира Путіна до міста. Немає припущень, чи був він ціллю. За даними Кремля, він приєднався до саміту БРІКС онлайн з Сочі вчора. А російське незалежне медіа-агентство ФІО повідомило, що його, Ілюшин літак Іл-96, великий президентський літак, який також служить командним пунктом, це був насправді Іл-96-300 ПУ, який залишався в аеропорту міста під час ймовірної атаки дрона. Або вони не знали, що це відбувається, або вирішили, що загроза була нейтралізована. В іншому місті в Росії серія вибухів у російському місті Пенза вчора вивела з ладу газо- та нафтопровід. Це джерело в військовій розвідці України. ГУР розповідає Київ Індепендент, продовжуючи цю кампанію, як я сказав. Тепер щонайменше 4 вибухи, за повідомленнями, були чутні близько 4-ї години в місті. Це приблизно 500 кілометрів на південний схід від Москви. Основний нафтопровід у Пензі, який, як кажуть, має потужність 2 мільйони барелів на день, і регіональний газопровід були виведені з експлуатації, сказав джерело Київ Інді, хоча вони не уточнили причину вибухів і ви б не очікували, що вони це зроблять.
Губернатор Пензенської області Олег Мельниченко повідомив про повітряну тривогу в регіоні минулої ночі, але не згадав про вибухи на трубопроводах. І на цьому тлі місцеві ЗМІ повідомили, що компанія «Транснефть Дружба», яка володіє державною оператором трубопроводів, проводила планові навчання нафтогазових об'єктів учора у співпраці з аварійними службами та спеціальними органами. Отже, російська влада закликає громадян, за їхніми словами, залишатися спокійними і довіряти лише перевіреним джерелам інформації. Насправді це непогана порада. Але, за словами джерела розвідки, джерела ГУР, яке спілкувалося з Київінди, вони кажуть, що це оголошення було призначено лише для приховування вибухів, що в певному сенсі суперечить тому, що він чи вона не сказали, що було причиною раніше. У будь-якому випадку, в іншому місці, в Калінінград, російський ексклав на Балтійському морі. Обезголовлене тіло Олексія Сініцина, він був генеральним директором фірми з видобутку калію та магнію «К. Поташ Сервіс». Його тіло було знайдено в Калінінградському ексклаві Росії, що робить його 19-тим російським керівником, який загинув за загадкових обставин з початку повномасштабного вторгнення. Тіло пана Сініцина було знайдено під мостом з буксирувальним тросом, прикріпленим до тіла. Російське державне медіа РІА Новини повідомляє про це, посилаючись на джерело в місцевих правоохоронних органах. Немає подальших деталей про те, чому він міг бути ціллю або чи це було якось пов'язано з тим, що він був великим олігархом. Але згідно з рішенням Калінінградського обласного арбітражного суду в жовтні 2022 року, його компанія перебувала у серйозних фінансових труднощах. Тепер ми повідомляли про ці незрозумілі смерті старших керівників. Вони зазвичай у нафтовому і газовому секторі. Але ви можете пам'ятати, що в січні цього року російського офіцера контррозвідки ФСБ Володимира Фещенка знайшли мертвим у будівлі Міністерства оборони Росії в Москві. На той час його смерть, тобто смерть Фещенка, вказувала на зростаючу внутрішню напругу в російських безпекових та військових установах. Але немає жодних припущень, що пан Сініцин був у це залучений. Тепер в іншому місці у США Дональд Трамп депортував десятки політичних біженців, які тікали від Володимира Путіна, депортував їх назад до Росії. Принаймні два рейси з депортацією повернули російських дисидентів, які кажуть, що бояться, що зіткнуться з репресіями з боку Кремля. Росіяни, які втекли з країни після того, як Путін вторгся в Україну, розповідають нашій колезі Сьюзі Коен в офісі The Telegraph у США, що бояться бути відірваними від своїх сімей і відправленими додому на тлі триваючого жорсткого підходу до імміграції з боку пана Трампа. Деякі люди, з якими спілкувалася Сьюзі, назвали цю практику жорстокою та підлою, попереджаючи, що Путін використає репресії проти росіян, щоб дискредитувати Захід і залякати дисидентів, змушуючи їх вірити, що вони не можуть втекти в безпеку. Один чоловік, одружений батько, розповів Сьюзі, яка попросила залишитися анонімною, побоюючись за безпеку своєї родини, як, втікши з Москви у 2022 році, він живе в страху, що його заберуть від родини і примусять повернутися до Росії.
Він і його родина в'їхали до Сполучених Штатів легально за візами перед тим, як подати заяву на притулок, але він каже, що тепер боїться, що пан Трамп може раптово вирішити депортувати їх, враховуючи, що їх впустили, коли Джо Байден був при владі. Він сказав: ми боїмося якоїсь хаотичної, спонтанної кампанії в дусі Трампа, щоб вигнати абсолютно всіх російських шукачів притулку, які були допущені в країну за Байдена. Це було б катастрофою для нас. Ми ніколи ні за які гроші чи любов не погодимося на затримання та розлуку з нашими дітьми. Якщо мене змусили б повернутися до путінської Росії, там мене нічого доброго не чекало б. Мене могли б звинуватити в зраді. Він продовжує. Вони ставлять ультиматум перед добрими людьми. Прийміть центр утримання, і вас закують у кайдани та заберуть від ваших дітей на кілька місяців або погодьтеся на депортацію. Тепер Володимир Осічкін, російський правозахисник, який керує сайтом Гулагу.нет, сказав The Telegraph. На жаль, мої найгірші страхи та прогнози збуваються. Люди, які потребують захисту, тікаючи від війни та путінської диктатури, тортур і репресій з боку ФСБ, опинилися в американських в'язницях в помаранчевих комбінезонах і кайданах під час перевезення як злочинці. Він сказав, це жорстоко і підло. А тепер російська пропаганда та спецслужби Путіна активно використовуватимуть це, щоб дискредитувати Захід і Америку з наративом, що нікуди тікати, і навіть Америка вас не врятує. Пан Осечкін сказав, ми звертаємося до влади США з проханням зупинити ці депортації та провести розслідування. Ми додамо посилання на статтю Сьюксі в примітках до сьогоднішнього епізоду. Тепер нарешті від мене колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон закликав коаліцію охочих розгорнутися в Україні зараз і не чекати на будь-яку мирну угоду, досягнуту за посередництва США чи іншим чином. Отже, ви можете пам'ятати, що вчора я підключився з форуму оборони України Borderlands Foundation у Лондоні. Я модерував кілька панелей там. Останній вечірній виступ мав британського колишнього прем'єр-міністра Бориса Джонсона. Він виголосив невелику, невелику промову перед цим. Він сказав, присутність західних сил в Україні показала Путіну, що країна є невід'ємною частиною західної системи безпеки. Він закликав розморозити російські активи, гроші з них. Він сказав, що війська з-за меж України покажуть Путіну, що він не вирішує, які іноземні країни можуть приїхати в Україну і допомогти її обороні. Він сказав, коаліція охочих могла б стати видимим доказом зараз, щоб відповісти на питання, яке Путін потребує вирішити у своїй голові. Відповідь на це питання полягає в тому, що Україна є частиною західної архітектури безпеки, і саме туди вона прямує. Він сказав, ми повинні втілити цей вибір нашою присутністю в Україні і зробити фізично і практично зрозумілим, що Україна на шляху до західних інституцій, не лише ЄС, але й одного дня НАТО теж. Пан Джонсон продовжив. Він сказав, моє питання до європейських лідерів зараз у Великій Британії та всюди, якщо негайне членство Великої Британії не розглядається, і я дуже шкодую про це, то чому б нам не лише зібрати коаліцію бажаючих, але й розпочати розгортання цієї коаліції?
Справа в тому, що ця структура, що б це не було, миротворчі сили, війська на місцях, що б вони не робили, вони не будуть вступати в бойові дії з росіянами. Цього не станеться. Враховуючи це, немає нічого, що заважає їм вирушити зараз. Це те, що ми повинні зробити. Ми повинні розгорнути їх зараз. Він, здається, кілька разів висловив свою думку. Не схоже на Бориса, щоб намагатися тягнути час. У будь-якому разі він сказав, вони там з політичних причин. Вони там, щоб показати, що кінцева доля України є частиною західної архітектури безпеки. Ведіть їх зараз. Потім, можливо, з тонким натяком на стиль, з яким Дональд Трамп управляє своїми відносинами з Путіним, Борис Джонсон сказав, є лише один набір аргументів, які він розуміє, це Путін, і це не лестощі. Ви не можете підлещувати Путіна. Ви не зміните його розрахунки червоною доріжкою чи прольотами. Це не спрацює. Від Білого дому поки що немає відповіді на це. Панелі, які ми проводили вчора, і причина, чому Франсис сьогодні не тут, полягає в тому, що він зараз проводить одну. Думаю, він щойно закінчив. Ми матимемо доступ до аудіо і, думаю, до відео з тих панелей. Тож ми їх опублікуємо згодом, але ви побачите промову Бориса Джонсона, а також панель, яку я проводив з ним, також колишній генерал Г.Р. Макмастер зі США, який був радником з національної безпеки за часів першого президентства Трампа. Він був дуже-дуже хороший. Майкл Кофман також з Інституту Карнегі та подкасту War on the Rocks. Блискуче. І Сергій Віцицький, який представляє НАОДА, Національну асоціацію оборонних промисловостей України, дійсно говорить про те, як, коли ми говоримо про глибину, як про силу в глибині, як без цієї сили через промислову базу не можна сподіватися на якусь силу запевнення або джерело стримування. Але в будь-якому випадку ми представимо все це вам, якщо ви так бажаєте, у свій час. Тепер я радий знову вітати в подкасті Джеймса Кілнера. Як завжди, Джеймсе, багато чого відбувається. І я не лише про твої нові вуса, хоча мушу сказати, що вони дуже в стилі Тома Селека. В Росії відбувається кілька речей у сфері оборони. Потім я хочу перейти до дипломатичних та економічних питань. Але що привернуло твою увагу на дипломатичному фронті? Ласкаво просимо.
Привіт, Дом. Дякую, що познайомив подкаст з моїми новими вусами. Я впевнений, що їм це дуже цікаво. Чи стає Росія більш мілітаризованою? Ну, чи може вона стати більш мілітаризованою, ніж вже є? Не знаю. Я маю на увазі, що вона, очевидно, не може стати ще більш мілітаризованою. Це високомілітаризоване суспільство, високомілітаризована економіка тощо. Є деякі моменти, на які я просто хотів звернути увагу ваших слухачів. Перше, я думаю, згідно з російськими медіа цього ранку, ми спостерігаємо за дуже невеликими, але важливими змінами в Міністерстві оборони. Газета «Ведомости» повідомляла, цитуючи два джерела в Кремлі, що перший заступник міністра промисловості, чоловік на ім'я Василь Аксаков, буде підвищений до заступника міністра оборони.
Згідно з його біографією, Асакову 42 роки. Він провів всю свою кар'єру в Міністерстві промисловості Росії, спочатку як дослідник, потім як помічник міністра, потім у відділі стратегічного розвитку, а потім як заступник міністра і потім перший заступник міністра. Ми думаємо, що його приведуть до Міністерства оборони, що є продовженням тенденції, яку ми бачили. Це почалося минулого року з призначення Андрія Білоусова міністром оборони, кар'єрного економіста. Це все частина того, що відомо як табличизація Міністерства оборони. Це зосереджено на числах, постачаннях і логістиці. Війни виграються через логістику. І це також показує домінування Міністерства оборони, я думаю. Це, очевидно, відносно високо шанований чоловік, який добре знає Міністерство промисловості. Його перевели, щоб принести ці знання під Міністерство оборони. Наступний пункт з цього питання – 70-й день народження Валерія Герасимова. Він керує російськими військовими. Вчора на його 70-й день народження Путін нагородив його орденом мужності. Це одна з найвищих нагород російської держави. Указ був за мужність, відвагу та відданість, проявлені при виконанні військового обов'язку. Герасимов керує війною Путіна в Україні. Його звинувачено міжнародними кримінальними судами у військових злочинах. Коли я читав газети, російські газети вчора і сьогодні, це дуже помітна історія, що означає, що Кремль просуває цю історію. Вони хочуть повернути Герасимова на сторінки новин, його описують як якогось героя в Росії. Очевидно, що в Україні та в більшій частині світу на нього дивляться зовсім інакше, але в Росії його вважають героєм. Тут також трохи додаткової інформації. Офіційно в російській армії генерали повинні виходити на пенсію у 70 років. Тому Путін підписав указ, щоби продовжити правління Герасимова як головного військового. Третій пункт цієї загальної теми мілітаризації в Росії – це 28-річний хлопець на ім'я Тімаланд Абуталімов, якого підвищили до міністра релігії в Дагестані. Це Південна Росія. Це цікаво, бо він колишній армійський лейтенант. У 2022 році він був поліцейським слідчим і насправді восени 2022 року добровільно пішов воювати в Україну. Отже, він залишив свою роботу слідчого в Дагестані, взяв зброю і воював з російською армією, за російську армію проти українців, був підвищений до лейтенанта і став командиром роти, отримав нагороду Героя Росії від Путіна приблизно в грудні 2023 року, а незабаром після цього Орден Мужності, ту ж нагороду, яку отримав Герасимов у понеділок. А потім у травні 2024 року українські слідчі звинувачують цього Абуталімова у воєнних злочинах. Є кадри з дрона, на яких четверо українських солдатів у Запорізькій області на півдні України здаються російському підрозділу, ідентифікованому як підрозділ Абуталімова. Четверо солдатів лежать на землі, і тоді російські солдати стріляють їм у потилицю. Отже, дуже серйозні звинувачення у воєнних злочинах проти цього хлопця.
Але в російському суспільстві його вважають героєм. Це тут головне. Дом. Його вважають героєм. Він брав участь у чомусь, що називається кампанією «Час героїв». Кремлівський, ну, насправді путінський улюблений проект, запущений у лютому 2024 року, щоб просувати ветеранів його війни в Україні як нову еліту, яка займе високі бюрократичні посади. Деякі з них безпосередньо в межах звітної лінії Кремля, але інші в регіонах. Це регіональне підвищення. Його обрали з багатьох кандидатів, і йому, очевидно, дали 11-12-місячне стажування, як було написано в російських ЗМІ, безпосередньо з губернатором Дагестану. А тепер йому дали цю міністерську посаду, 28-річний міністр релігії. Ви знаєте, все це підкреслює мілітаризацію Росії тощо і просування так званих героїв війни на ці важливі бюрократичні посади. Хоча це не було прямим призначенням Кремля, Дагестан у багатьох відношеннях є більш важливим, більш стратегічно важливим для Кремля, більш і більш складним для контролю Кремлем, ніж інші регіони або багато інших регіонів Росії, скажімо так. Це неспокійний регіон. Він розташований на Каспійському морі. Він межує з Азербайджаном. Він переважно мусульманський. Там відбуваються напіврегулярні так звані терористичні дії, вони влаштовують погроми, там є єврейська громада, яка часто стає мішенню. У Махачкалі стався великий погром. Махачкала – це столиця Дагестану. Аеропорт Махачкали у 2023 році, можливо, ви пам'ятаєте. Це велика база для набору в армію. І саме тому Абуталімова підвищують, щоб люди в Дагестані бачили, що якщо ви приєднаєтеся до військових, ви, знаєте, швидко просуваєтеся на ці посади. Але також через своє розташування на Каспійському морі воно приймало, і ми не впевнені, чи продовжують вони це робити, але воно приймало вантажі з Ірану, деякі з яких були боєприпаси, дрони, можливо, ракети. Є інші більші порти на Каспійському морі, які використовує Росія, але частина з них буде йти до порту в Дагестані біля Махачкали. Також Дагестан зараз лежить на цьому дуже важливому торговому шляху, який Кремль встановлює до Індії. Це називається північ-південний торговий шлях, який проходить через Дагестан по суші, через Азербайджан, у напрямку до південної частини індійського субконтиненту.
Отже, у них є вся ця дивовижна географія, історія та культура, на які можна посилатися, і вони придумують надзвичайно винахідливу назву «Північно-південний торговий шлях».
Правильно, так. Але це важливо. Кремль витратив мільярди на модернізацію залізничної мережі в Азербайджані від імені азербайджанців. І, знаєте, є ще інша сторона історії про Путіна Ільхама Алієва, президента Азербайджану, які посварилися, і як це ставить під загрозу цей торговий шлях. Але моя точка зору проста. Дагестан – це дуже важливий регіон для Кремля, щоб тримати під контролем. І цей хлопець, цей 28-річний ветеран війни, тепер міністр релігії в цьому регіоні.
Це захоплююче. Я думаю, що цього хлопця звинувачували у військових злочинах, і це зовсім не хвилює Росію. Я менш здивований тепер, якщо ви пам'ятаєте, Олександра Литвиненка вбили тут, у Лондоні, отруєнням полонієм 210, одним з двох людей, Андрій Луговий і Дмитро Ковтун, яких британці вважали відповідальними за це. Андрій Луговий був вшанований і, здається, йому також було присвоєно звання Героя Росії. Але його також зробили членом Думи, тож він депутат, захищений від переслідування і так далі. Отже, прославляння тих, кому приписують злочини проти людства, не здається проблемою для Росії.
Отже, повертаємось до Аргентини. Це була відповідь Кремля на чергове звинувачення з боку Аргентини в тому, що він веде кампанію дезінформації проти аргентинського уряду, а також звинувачення з боку Аргентини, що Кремль або агенти Кремля насправді прослуховували президентський палац в Аргентині. І Росія, звісно, заявила, що це абсолютна нісенітниця і що вона ніколи не вдасться до таких підступних трюків. Складіть власну думку, так би мовити. Але ці звинувачення проти Росії, зокрема Аргентини, не нові. Дом. Минулого року аргентинські чиновники звинуватили Кремль у активному просуванні своїх пропагандистських каналів в Аргентині. США навіть підтримали Аргентину і заявили, що отримали інформацію про те, що Росія також це робить. На початку цього року аргентинські агенти, агенти безпеки заарештували кількох аргентинців і звинуватили їх у тому, що вони брали гроші за поширення російської дезінформації тощо, тощо. Ця історія підкреслює гібридну війну. Зазвичай, коли ми говоримо про гібридну війну, ми думаємо про глушіння GPS, міграцію, такі речі. Але це відбувається і в ширшому масштабі, Дом. Безумовно, аргентинські чиновники дійсно вважають, що вони підпадають під це. Аргентина під керівництвом президента Мілей підтримує США і була голосним прихильником України, тому, очевидно, стає мішенню для Росії. Ми також знаємо, що історично Кремль вважав Південну Америку частиною заднього двору США, в який він із задоволенням втручається і бачить у цьому стратегічну перевагу. Багато випадків через Радянський Союз, знаєте, до теперішнього часу. Тут є цікава побічна історія, яку можна стверджувати, може дати Кремлю привід для введення агентів або для поширення впливу. В Аргентині дійсно були дуже ліберальні правила для отримання громадянства та паспортів, і, безумовно, на початку війни були ці літаки, повні жінок на 8,5 місяці вагітності, які прилітали в Аргентину, народжували в Аргентині. Їхні діти автоматично отримували аргентинські паспорти, що є дуже корисною річчю, особливо якщо ви з Росії. Як тільки дитина отримала аргентинське громадянство, батькам було набагато легше Подати заявку і отримати громадянство та паспорт також. Вони майже автоматично отримували це протягом кількох років. Аргентина скасувала деякі з цих правил, але, знаєте, була хвиля росіян, які приїжджали до Аргентини протягом приблизно 3 років після початку війни в Україні, що могло дати Кремлю певне прикриття для введення своїх агентів туди. Отже, ще одна ширша глобальна призма, через яку Кремль розглядає свою війну проти Заходу.
И, наконец, когда мы как бы путешествуем по миру, но есть вещи, на которые нужно обратить ваше внимание. Росатом, российское ядерное агентство в духе британского шпиона с именем Бонд, Панда Бонд. Что это значит?
Так, гарний вступ. Це насправді дуже цікава історія. Росатом і також Газпром, велика енергетична компанія, за повідомленнями, розглядають можливість випуску так званих панда-облігацій. Це облігації, номіновані в юанях, випущені не китайськими компаніями всередині Китаю. Needs. Тепер це відображає, наскільки важливою стала китайська фінансова система, китайська економіка для Росії. Після того, як усі ці санкції були введені після війни в Україні, російські компанії стали дуже залежними від юаня. Юань став найбільш торгованою валютою в Росії, дуже залежними від юаня для купівлі та продажу товарів за кордоном. Ми знаємо, що російські компанії в основному залишаються без грошей. Інфляція, відсоткові ставки, санкції тощо зробили все набагато складнішим, набагато дорожчим, бракує клієнтів тощо. Зараз відбувається великий фінансовий порятунок. Кремль організовує фінансову допомогу в розмірі 5,5 мільярдів доларів для Русгідро, великої енергетичної компанії. Отже, російські компанії залишаються без грошей. Вони шукають нові джерела фінансування, і великі російські компанії, які не під санкціями або під меншими санкціями, намагаються випустити ці панда-облігації в Китаї. Центральний банк Росії менш зацікавлений у цьому і віддав би перевагу облігаціям, деномінованим у юанях, випущеним у Росії. Але проблема для російських компаній полягає в тому, що ринок боргових зобов'язань у Росії набагато менший, просто немає капіталу, щоб зібрати потрібні кошти. Отже, вони буквально розглядають цей спосіб з випуском панда-облігацій. Тепер, якщо Росатом і Газпром випустять ці так звані панда-облігації, вони будуть першими російськими компаніями. Ну, була лише одна інша російська компанія, яка це зробила. Русал, здається, у 2017 році. Отже, це великий крок з боку цих компаній, пов'язаних з Кремлем. У 2023 та 2024 роках був наплив так званих панда-облігацій. Я не впевнений, що цього року були якісь, і це було через загальну геополітичну ситуацію. Це не були російські компанії, це були інші компанії, які намагалися вийти на китайський ринок облігацій. Але з посиленням вторинних санкцій з боку США, або принаймні загрозою вторинних санкцій, китайські банки дійсно сповільнили обробку російського бізнесу, і аналітики кажуть, що привабливість купівлі боргу, випущеного російською корпорацією, значно зменшилася через загрозу вторинних санкцій з очевидних причин. Отже, нам ще є куди рухатися. Це важлива історія, за якою варто стежити.
Якщо облігації «Панда» будуть успішно запущені Росатомом і Газпромом, це може прокласти шлях для інших державних або, принаймні, великих російських корпорацій зробити те ж саме. І тоді ви дійсно матимете перспективу китайських інвесторів, які підтримують компанії, пов'язані з Кремлем.
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.